Поліно, ти що таке надумала? Та тебе розвели, як наївну дівчинку, обурено сварив дружину Андрій. А чим ти незадоволений? Запитала Поліна. Ти уявляєш, скільки коштує будинок і, головне, земля, яку тітка залишила вам із Наталею у спадок. Якби ви продали все це та поділили гроші, ми б з тобою могли взяти трикімнатну квартиру без жодної іпотеки, і на машину лишилося б. Послухай, Андрію, спадок отримали ми з Наталкою. Що з ним робити, також вирішували ми. Порадилися та домовилися, до чого тут твої хотілки, поцікавилася Поліна. Та при тому, що я твій чоловік. Андрій, якби справа стосувалася наших сімейних грошей, я б обов'язково з тобою порадилася. Але це не той випадок. Ти справді мене не розумієш? Спитав він і, не дочекавшись відповіді на своє запитання, схопив куртку і вискочив із хати. Поліна зітхнула і зайнялася прибиранням. Вона розуміла, чому нервує чоловік, але вважала, що ухвалила правильне рішення і не збиралася поступатися. Валентина Сергіївна, двоюрідна сестра їхньої матері, залишила Поліні та Наталці свій дім. Міцний гарний дім, що знаходиться в селі за 50 кілометрів від міста. Деякі будинки там уже використовувалися як дачі, але здебільшого люди жили постійно. У селі було два магазини, медичний пункт, приєднаний із аптекою, та початкова школа. У дитинстві сестри часто бували у тітки під час літніх канікул, та й потім її не забували. А коли, вступивши у спадок, вони приїхали до сільського будинку, провели там майже 2 тижні, то не захотілося з ним розлучатися. Ти знаєш, розповідала Поліна чоловікові, мені неприємно думати, що тут житимуть чужі люди, жити у нашому будинку, відпочивати у нашому саду, або чого доброго взагалі знесуть будинок і збудують на його місці двоповерховий котедж. А чим тобі котеджі не подобаються? Посміхнувся Андрій. Тим, що коли будуватимуть, вирубають і бузок, що росте в садку, і ту стару яблуню, в тіні якої ми з Наталкою гралися. Які сентименти! Ти краще мені скажи, ви коли продаватимете будинок? Запитав чоловік. А ми не продаватимемо його, відповіла Поліна. Чому?
Ми подумали та вирішили, що це буде наша сімейна дача. Мама вже на пенсії, вона зможе приїжджати туди хоч навесні, хоч улітку. У тата теж велика відпустка. Мама сказала, що вона із задоволенням займеться садівництвом, а може і грядки якісь заведе. А ми зможемо приїжджати туди, коли захочемо. Як тобі такий варіант? Поліна подивилася на чоловіка з усмішкою, чекаючи від нього схвалення, але він, виявляється, вже розрахував, як витратити гроші від продажу будинку. І ось насварився на Поліну та й пішов. Їй теж хотілося б переїхати з їхньої однокімнатної квартири до більшої, але вона вважала, що вони мають заробити на це самі. Андрій із нею не погоджувався. «Я ж не змушую тебе випрошувати гроші на квартиру у батьків», – сказав він. «Але половина цієї спадщини твоя за законом. Навіщо ти ведешся на умовляння батьків та сестри?» «Це рішення я ухвалила сама», – переконувала Поліна чоловіка. «Звісно, сама. Так я тобі й повірив. Знаєш, я розумію всю твою рідню. Батьки, само собою, зрозуміло, за. Тому за фактом будинок з ділянкою стає їхньою дачею, отриманою на халяву. Наталя теж у виграші. Вона приїжджатиме до матусі на повний all-inclusive і дитину на літо підкидатиме. Ще б вона не погодилася, тим більше, що вони з Максимом живуть у трикімнатній квартирі, і тільки ми позбавляємося можливості купити пристойне житло та отримуємо натомість сумнівне задоволення проводити 2 тижні відпустки у селі. «А чим тебе не влаштовує відпустка у селі?» – запитала Поліна. Вона вже теж злилася. «Знаєш, я хотів би провести ці 2 тижні на березі моря, десь ближче до екватора». «То в чому річ?» «Не можу собі дозволити, нам треба збирати гроші на іпотеку», – заявив чоловік. «Добре, Андрію. У твоїх батьків є дача. Чому б її не продати та не допомогти сім'ї сина з квартирою?» – запитала Поліна. «Але це їхня дача. Чому вони мають її продавати?» «Ну, хоча б тому, що тоді все було б справедливо. Мої батьки подбали про житло для мене та Наталки. На закінчення університету кожна з нас отримала від батьків однокімнатну квартиру. Наталка незабаром вийшла заміж, і вони з Максимом продали квартиру і взяли в іпотеку трикімнатну. Ті 3 роки, поки Наталка була в декреті, Максим і іпотеку оплачував, і сім'ю утримував. Тепер Наталка теж працює, і вони сплачують іпотеку разом.
І що ти цим хочеш сказати? Спитав Андрій. А ти не розумієш? Мені здається, що моя сім'я вже досить вклалася в наше благополуччя з тобою. Пора нам самим поворухнутися, як це роблять моя старша сестра та її чоловік. А пред'являти якісь права на будинок тітки Валі – це з твого боку просто непристойно. Ти хочеш сказати, що я Альфонс, який прагне жити за чужий рахунок? Обурився Андрій. Ні, я хочу сказати, що якщо ми хочемо мати квартиру побільше, ми маємо на неї заробити. Ось і все. Андрій повернувся додому пізно ввечері, коли Поліна вже збиралася лягати спати. Вона не спитала його, де він був, чоловік теж промовчав. Розмову про квартиру він почав уранці за сніданком. Я вчора був у батьків, поговорив із ними. Загалом вони обіцяли подумати, чим нам допомогти, сказав він. Здорово, відповіла Поліна. А коли вони дадуть відповідь? Не знаю, сказали, що їм треба все порахувати. Батько Андрія зателефонував їм за тиждень і запросив у суботу на сімейний обід. Крім них, батьки запросили старшу сестру Андрія Аліну та її чоловіка Микиту. Під час обіду про справи не говорили. А коли посуд прибрали, свекор сказав: «Андрію, ми з матір'ю подумали, порадилися з Аліною, вона все-таки в банку працює, і вирішили, що ми зможемо вам допомогти. Ось, подивіться наші розрахунки». І він простягнув синові роздруківку. Андрій почав уважно вивчати записи. Поліна теж засунула носа в папери. «Тобто ви можете дати нам лише 500 тисяч, і це на 5 років?» – запитала вона. «Так», – відповів свекор. «Але на трикімнатну квартиру цього замало. І ще я не зрозуміла, що за цифри в цій колонці?» – запитала Поліна. «Це відсотки», – пояснила їй Аліна. «Ви почнете виплачувати їх тільки з другого року і тільки на суму боргу, що залишився. Так що ці цифри можуть змінюватися в залежності від того, з якою швидкістю ви платитимете. Але взагалі це дуже вигідна пропозиція. І у жодному банку вам такого не зроблять». Андрій мовчав. Поліна подивилася на свекра та зовицю і сказала: «Справді вигідно, але нам треба трохи подумати». Виходячи, Поліна ввічливо попрощалася з родичами та окремо подякувала свекрусі за обід. Додому Поліна та Андрій доїхали, майже не розмовляючи. І тільки після того, як вони опинилися у квартирі, чоловік сказав: «Я завтра зателефоную батькові, відмовлюся від грошей, самі заробимо. А кілька років можна буде і у селі відпочити».